Всім привіт, друзі! Сьогодні тридцять перше грудня. Вітаю вас всім з останнім днем цього року. Це останнє відео в цьому році. Я хочу вам пожелати здоров'я, щастя, миру, мирного неба, здоров'я вам, вашим близьким, щоб всі цілі і мрії збували ваші, щоб взагалі все було добре у вас. З новим вас роком, наступаючим новим роком. І тебе, Free Plays Games, з новим роком. Желаю тобі щастя, здоров'я. два мільйона підписників до, е, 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 на дві тисячі двадцять п'ятий рік. А в мене на дві тисячі двадцять п'ятий рік ціль триста підписників. І кіть ви підпишетеся, моя ціль буде ще ближе. І котейка буде дуже радий. І буде мотивувати. І ви будете мотивувати його знімати ще відео. З новим дві тисячі двадцять п'ятим роком вас, друзі!